Бажаю міцного. Що ж, друзі, черговий дрон на базі. Дякую усім, хто долучився, хто завжди на постійній основі донатить, підтримує. Тим, кому не потрібно нагадувати, що у нас в країні йде війна, що потрібно допомагати. Дякую усім, хто долучається до цієї допомоги. Дякую усім, хто робить репости зборів. Усім безмежна подяка, хто не опускає рук та вірить. Друзі, тримайтесь, слава Україні, слава нашим героям, велика подяка нашим захисникам та захисницям. Низький, низький уклін. І, друзі, донатьте, донатьте, збір на F P V дрони тримає, на, триває, перепрошую, на постійній основі. Номер буде в коментарях, можливо, десь тут буде. Підтримуйте, донатьте і будемо замовляти, купувати ще дрони, тому що дронів потрібно дуже і дуже багато. Дрони вирішують майже все. Я надіюсь на ваше розуміння та на вашу підтримку і на вашу об'єднаність. Тримаємось разом до перемоги.